тисяча шістсот шістдесят сьомий рік. Японія. Сьогун Токугава Ієцуна править країною, ізольованою від решти світу. Єдині європейці, які мають право тут жити – голландці, обмежені крихітним островом Дедзіма в бухті Нагасакі. У цей час Європа переживає розквіт науки. Вчені досліджують людське тіло, а голландський лікар Віллем Тен Рейне відправляється в далеку експедицію за наказом сьогуна. Все почалося з несподіваного запиту. шостого листопада тисяча шістсот шістдесят сьомого року японський правитель попросив голландську Ост-Індську компанію надіслати ботаніка, вченого, що збирає та класифікує рослини. Голландці довго обирали кандидата, і вибір припав на молодого, але талановитого лікаря Віллема Тен Рейне. Та його чекало не лише вивчення флори, а справжній прорив у розумінні східної медицини. Жовтень тисяча шістсот сімдесят четвертого року. Незабаром після прибуття до Японії Тен Рейне став свідком сцени, яку ніколи не забуде. Японський солдат, напившись холодної води після пробіжки, скрутився від сильного болю в животі. Голландський лікар не знав, як допомогти. У західній медицині лікування завороту кишок ще не існувало. Але японець знав, він спокійно ліг, взяв голку, знайшов чотири точки на животі, ввів її просто в шкіру. За кілька хвилин біль зник, а солдат встав, ніби нічого не сталося. Для європейського лікаря це виглядало як диво, але для японців це була наука. Після цього випадку місцеві лікарі вирішили перевірити знання голландця. Вони закидали його питаннями: чому ви міряєте лише лівий пульс? Чим карбункули інь відрізняються від карбункулів ян? Тен Рейне був збентежений. Йому пояснили про ци, невидиму життєву енергію, що циркулює по каналах у тілі. Голландець запитав, це кровоносні судини? Ні, це тече ци, відповіли японці. Для європейця це нагадувало давньогрецьке вчення про пневму. Він гордо заявив, що ця концепція застаріла після відкриття Вільямом Гарвеєм кровообігу. Але японці вже знали про кровообіг. Ба більше, вони показали механічний манекен, всередині якого циркулювала вода, імітуючи рух крові. У Європі таких технологій ще не було. Найбільшим культурним шоком для японців стало кровопускання – основний метод лікування в Європі сімнадцятого століття. Вони були вражені. Ви випускаєте кров – основу життя. Як це може бути лікуванням? На противагу цьому, у японській медицині вважалося мистецтвом вводити голки так, щоб не з'явилася жодна крапля крові. Голландець мусив глибше вивчити методи джень-дзю, акупунктури та припікання, моксотерапії. Через два роки він почав розуміти принципи, але Раптово у тисяча шістсот сімдесят шостому році Тен Рейне був висланий з Японії без пояснення причин. Ймовірно, сьогун не хотів ділитися знаннями з іноземцями. Але європейський лікар не здався. На острові Ява він написав книгу про акупунктуру, вперше ввівши цей термін у латинську мову. У ній він навів схеми точок, перемальовані з японських та китайських карт, і детально описав лікування голками. Західні лікарі не одразу прийняли акупунктуру. Їх більше зацікавила моксотерапія – припікання полиновими сигарами. Цей метод став популярним і використовувався навіть у наполеонівській армії. Але сьогодні, через століття, акупунктура стала важливою частиною світової медицини. Вона довела свою ефективність і використовується для лікування багатьох захворювань. А як вважаєте ви, чи може рефлексотерапія стати частиною сучасної доказової медицини?